У неділю зранку я вже встигла повернутися з супермаркету. Мій чоловік тим часом тихо спав. Вчора він довго був у батьків, у них ремонт, а ми допомагаємо. У мене були важкі сумки, але я дуже хотіла до того, як Андрій із сином прокинуться, приготувати їм смачний сніданок. Як раптом до мене підійшла жінка. «Анно, привіт! А ти так змінилася? Гарною такою стала», – мовила вона до мене. Я була здивована, адже я її не впізнала. Не впізнаєш мене? А воно й не дивно. За останні роки я постаріла на років так 15. Тільки згодом я змогла розглядіти у ній Лізу, свою колишню однокласницю, якій я колись заздрила, бо вона була найкрасивішою у класі. Ліза досить часто поводила себе зверхньо, адже у неї були заможні батьки, і вона була переконана, що за неї все вирішать. У нашому під'їзді жила сім'я, у них був син Іван. Ми з ним закохалися одне в одного. Він дарував мені квіти, водив у кіно, а потім раптом він перестав звертати на мене увагу. Я почала за ним ходити, щоб дізнатися, чому він так зі мною вчинив. На що він відповів, що більше не хоче зі мною зустрічатись. Як виявилось, він уже довгий час зустрічався з тою самою Лізою, моєю однокласницею. Я пішла до неї, щоб поговорити, на що вона зухвало відповіла, нібито його сім'я точно не прийме таку невістку, як я, в дім. Вона порадила мені змінити зачіску і поглянути на себе в дзеркало. Вони таки одружилися. Я дуже важко переживала цю зраду, але потім також знайшла свою людину. Тепер я заміжня, виховую сина. А Ліза почала жалітися мені на своє життя, що Іван виявився зовсім іншою людиною. Гроші в дім не приносить, до неї ставиться як до хатньої робітниці. Після її слів я мовчки підняла свої важкі сумки, а потім сказала: «Пробач, у мене немає вільного часу, я поспішаю до своєї сім'ї і до свого золотого чоловіка». Мені було нецікаво слухати про деталі їхніх стосунків, адже кожен обирає свою долю сам. Не знаю, що вона чекала з мого боку, але мені її зовсім не шкода.